Привіт! Мене звати Ілля Кабачинський, і тут на DOU я розповідаю історії. Зазвичай про людей, компанії чи стартапи. Але сьогодні у нас значно більший масштаб, оскільки буде історія про все одразу. Та почнімо з невеликої розповіді. Жінка у простенькій сукні разом з чоловіком, який так само був вдягнений просто, зійшли з потягу на Бостонському вокзалі. Їх ціль – Гарвардський університет, куди вони і попрямували. Там вони хотіли зустрітися з очільником університету. Секретарка, побачивши двох простенько одягнених людей, не хотіла їх пускати до кабінету. Тому почала морозити. Говорила, що він зайнятий, немає часу. Але люди були готові чекати. Вони сиділи годину, дві, три. Зрештою, щоб просто від них позбутись, їх таки провели до кабінету. Жінка звернулась першою. І тут для краси діалогу я запрошу Дашу, щоб вона допомогла мені це все проговорити.
Наш син провчився рік в вашому університеті, але, на жаль, загинув. Він був дуже щасливим у вашому закладі, тому ми б хотіли залишити про нього якусь пам'ять в стінах вашого університету.
Очільнику Гарварда ідея не сподобалась. Він одразу сказав, що не може засіяти територію закладу пам'ятниками та перетворити його на кладовище.
Ви неправильно нас зрозуміли. Ми не хочемо пам'ятник, ми хочемо побудувати та назвати в честь нього кампус.
Кампус? Посміявся очільник Гарварду, знову окинувши оком їхній зовнішній вигляд. Гарвардські будівлі коштують близько 7 мільйонів доларів. У цей момент жінка повернулася до свого чоловіка, який до цього стояв мовчки, і промовила.
Здається, ми можемо собі це дозволити.
Чоловік кивнув. Поки лице керівника Гарварду бліділо, подружжя попрощалось і вийшло. Це родина Стенфордів. За кілька років вони заснують університет, що стане одним з найвідоміших у світі. Сьогодні ми говоримо про Стенфордський університет, один з найкрутіших закладів вищої освіти у світі. Я проглянув рейтинги, майже ніде він не стоїть нижче п'ятої позиції. Десятки нобелівських лауреатів, ендаумент майже 40 мільярдів, кожний другий підприємець з мільярдною компанією там навчався. Це гіпербола, звісно, але як ми без перебільшень. Та зрештою, Кремнієву долину ми знаємо і маємо завдяки Стенфорду. Історія, описана вище, насправді легенда, практично від початку і до кінця. Центрального вокзалу у Бостоні у той момент не було. Подружжя було багатим і вдягалось відповідно. Їх сину було 15 років, він ніколи не вчився у Гарварді. А з президентом Гарварду та інших навчальних закладів подружжя бачилось лише для того, щоб проконсультуватись. Але легенда красива, прямо у стилі американців. Та один елемент дійсно правдивий. Ліланд Стенфорд та його дружина Джейн дійсно втратили сина і захотіли зробити все, аби зберегти його пам'ять назавжди. Сума в 7 мільйонів доларів також не здавалась для них неймовірно великою. Стенфорд разом з партнерами будували залізницю, були серед тих, хто брав участь у проєкті, що створював першу трансконтинентальну залізницю в США. Людина при грошах. Він був хлопцем не бідним, а ще амбітним. Тому разом з залізницею був на посаді губернатора Каліфорнії, згодом став сенатором Конгресу США. У Каліфорнії у нього було чимало землі, серед іншого ранчо в Санта-Кларі, що мало назву Palo Alto Stock Farm. Скільки відомих назв, правда? Згодом там, власне, і з'явиться Стенфорд. Коли Стенфорда обрали конгресменом, він на цьому ранчо організував За чутками, знатну гульбу. А через 2 дні поїхав у Вашингтон. Дружина та син, Ліленд молодший, залишились у Каліфорнії. Коли навчальний рік закінчився, сім'я Стенфордів, як і всі заможні люди того часу, відправились на відпочинок до Європи. Там син захворів та помер від тифу. Лікарям врятувати його не вдалося. Батьків ця історія розбила. Тому вони вирішили створити спочатку музей, а згодом дійшли до думки, що варто запустити щось більше – університет. Тому перша назва Стенфорду – Leland Stanford Junior University. Сьогодні університет так ніхто не називає. Але до сьогодні, як вказується на сайті Стенфорду, це його цілком легальна офіційна назва. Ідею затвердили у 85-му році. У 1886-му вже був готовий план. Будівництво стартувало ще через рік. Запустилось у 91-му. 570 студентів, хлопців та дівчат, почали навчання. На запуск університету планували витратити близько 5 мільйонів доларів, що на сьогоднішній день, як я знайшов аналогію, складає приблизно 180 мільйонів доларів. Загалом же пішло 22 мільйони доларів. Майже 1 мільярд на сьогоднішні гроші. Перші будівлі розмістили якраз на згаданому вище ранчо. Ви вже, напевно, стомились від історії ХХ століття, тому дуже добре, що ми тут зараз маємо цілий кусок, де спробуємо пояснити, як так сталося, що саме американські університети зараз лідирують у всіх рейтингах і є найпотужнішими у світі. У 19-му та на початку ХХ століття номером один були німецькі та британські навчальні заклади. Вся наука була тут, у Європі. Штати пасли задніх. Та все змінилось. Чому? Причин декілька, але цікавий момент у тому, що навіть 100 років по тому закладені тоді основи зберігаються. Почнемо, власне, з запуску самих університетів. По-перше, це часто локальна ініціатива конкретного штату, а не федерального уряду США. Вже згаданий нами Гарвард так народився. У Массачусетсі та Філадельфії пройшла еволюція від товариств до створення університетів. Історію Стенфорду ви вже почули. Але потрібні ж гроші, мало просто бажання. І оскільки уряд не завжди щедро ці гроші давав, були ті, хто їх давав більш охоче. Підприємці, як Стенфорд. Чому вони це робили? Та все просто. Їм потрібна була кваліфікована робоча сила. От та ж залізниця. Окей, щоб класти полотно, потрібні були роботяги. Але ж розробити всю інженерію – ну це далеко не проста задача. А паровози? Як все це має працювати? Америка наганяла Європу у 19 та на початку 20 століття просто нереальними темпами. І їм потрібні були люди, розумні люди. І саме тому підприємці почали активно вкладати кошти в освіту і підтримувати університети. Насправді це не унікальна для США історія. Коли ми розповідали про КПІ, серед меценатів були ті ж Терещенки. Якщо хочете подивитись випуск, тут буде десь посилання. Цим Терещенкам також були потрібні розумні люди, і тому вони хотіли проспонсорувати навчальний заклад. На жаль, в сучасній Україні більшість олігархів вкладає гроші у швейцарські банківські рахунки. Та маємо й хороший приклад. Чимало IT-компаній запускають свої колаборації з українськими університетами, щоб підготувати більш кваліфіковані кадри. Про одну з таких ініціатив Прямо зараз. Це відео виходить за підтримки Genesis, української кофаундингової IT-компанії. Хочу вам сьогодні розповісти про напрям Genesis for Universities, який підтримує довгострокову співпрацю з університетами та державою задля зміцнення ринку продуктового IT. Так от, перший проєкт напряму – це система всеукраїнських освітніх курсів про продуктове IT у форматі віртуального стажування. Ці інтерактивні курси викладачі можуть інтегрувати у програми усіх ЗВО та навчити студентів на реальних кейсах продуктових IT-компаній. Уже понад 10 тисяч студентів пройшли навчання у 200 університетах по всій Україні. Ще один проект – це створення навчальних дисциплін для студентів. Зараз в університеті Шевченка, Київському КПІ та Могилянці створено 20 різних дисциплін спільно з Genesis у напрямках iOS, DevOps, Backend, GameDev, Product and Business Analytics. Також Genesis проводить щорічні безоплатні короткострокові програми неформального навчання з університетами-партнерами, школу діджитал-бізнесу спільно з KSE, школу підприємництва з університетом Шевченка та школу розробки програмного забезпечення разом з Києво-Могилянською академією. У 2023 році Genesis започаткував щорічну конференцію Innovation Education, що об'єднує ключових лідерів у сфері освіти та продуктових IT компаній. Скільки ж всього? Переходьте за посиланням в описі під відео, аби дізнатись більше про ініціативи компанії. А якщо хочете стати частиною команди Genesis, то лінк з кар'єрними можливостями також залишаємо в описі. Повертаємося до Америки і трошки поговоримо про відмінності. Коли університет, по суті, не є державним продуктом, який спускає навчальну програму зверху вниз, не розуміючи реалій, або ставить міністром освіти табачника, ну якби нічого доброго з цього не вийде, ви ж самі розумієте. В США за університетами не стояв умовний президент і Вашингтон, який диктував свою політичну волю, а стояла необхідність створити щось класне. І на це виділялись кошти все тими ж меценатами, а інколи й державою. І дуже часто університети у США називають дослідницькими, бо на ці дослідження виділяють величезні кошти. От прямо зараз дослідницький бюджет Стенфорда, до прикладу, 1,9 мільярда доларів. Поцікавтесь, скільки на дослідження виділяють українські університети. Іншими словами, університет США не просто вчив, він вчив комерціалізувати те, що ти вивчаєш. Створювалися цілі кластери лабораторій, де людей спонукали займатися наукою, допускати помилки, пробувати знову і знову. Ви, якщо зайдете на сторінку фактів про Стенфорд, то вони навіть не посоромилися вказувати, що, наприклад, Сергій та Ларі створили алгоритми Google, поки вчились в університеті, взагалі для них, і це взагалі ледь не їхній там продукт і так далі. А таких умовних гуглів десятки і сотні по всіх найпотужніших університетах США. Ну і звісно, без чого не може розвиватися економіка такого типу, це захист інтелектуальної власності, нетерпимість до плагіату та верховенство права. У них не можна вкрасти кусок наукової роботи, а потім просто так: ой, ну все, я від неї відмовляюсь, і не піти у відставку, як в Україні. Тут хто зрозумів, той зрозумів. Іншими словами, університет не був вакуумом. Він не просто вчить, він дає знання, закликає експериментувати і досліджувати. А якщо виходить, комерціалізувати свою історію. У тому ж Стенфорді чи Гарварді працюють сотні науковців, задача яких не зубрити, а створювати нове. Це перевернуло американську університетську освіту. Хоча, що цікаво, зважаючи на її дороговизну, останнім часом у Штатах все більше опитувань молоді показує, що вони не розуміють, навіщо їм йти в університет і потім 10 років віддавати борги. Нам цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, як ви взагалі ставитесь до університету та вищих навчальних закладів. Я особисто дякую своєму університету, що він навчив мене думати, шукати, проводити дослідження. Не тупе зубріння, а саме інтелектуальна праця. Ну і, звісно ж, соціалізація. Ви напишіть в коментарях, що ви думаєте про вищу освіту сьогодні. Ще один момент, чому американським університетам вдалося. Про нього мало говорять, але він важливий. Дуже сильний вплив на науку та розвиток університетів США мав той факт, що тут, в Америці, стабільно спокійно. Сюди тікали науковці з нацистської Німеччини від Гітлера, сюди тікали люди від Сталіна, сюди тікали люди від війн у Європі. Переїжджали з комуністичного Китаю. Всі ці науковці могли тут працювати, досліджувати, творити. Америка – країна мігрантів, але яка змогла від цього виграти та взяти найкраще. Відтік мізків з Європи та Азії допоміг університетам розвиватись та зростати, залучати гранти та фінансування. Той же Манхеттенський проект, ядерна бомба, фільм, всі дивились, вау, клас. Більше половини команди були з Європи, навіть з теренів сучасної України. Цього відкидати зовсім не можна. Америка це вдало використала. Але ми відійшли від Стенфорду, а саме час повертатись. Бо цілком можливо, що цей університет також був би, просто класним, з хорошими професорами і так далі. Але не все так просто. Якщо сказати прямо, саме завдяки Стенфорду народилась Кремнієва долина. Забавно, знаєте, ось так, коли дивишся ретроспективно, розуміти, як випадково взагалі все це сталося. Ну от уявляємо цей Стенфорд. Навколо ранчо, яблуневі сади, ще там щось. Вся наукоємна історія того часу на іншому кінці Америки, десь в Нью-Йорку чи Філадельфії. Але з'являється у Стенфорді чоловік на ім'я Фредерік Терман. Будучи деканом інженерного факультету, він прямо казав своїм студентам: не робіть винахід заради винаходу, щоб потім про нього взагалі забути. Комерціалізуйте свої знання. Маєте ідею? Запускайте бізнес. Не гайте дарма часу. Мовно кажучи, він був таким собі стартап-євангелістом того часу. Свою ідею він і зміг продати університету, і поруч з ним у 51-му році запустили Стенфордський індустріальний парк. Вважається, що це перший індустріальний парк в світі. Оскільки біля Стенфорду не можна було продавати землю, то її вирішили здавати в оренду за пільговими умовами класним компаніям, і якби всі в плюсі. Умовний стартап отримував пільговий офіс, Стенфорд – гроші за оренду землі. Регіон – додану вартість плюс податки. Терман розумів, що його ідея має сенс. Холодна війна, гонка озброєння, космічні гонки, війни – це все потребувало спеціалістів відповідного профілю. Людей потрібно було багато, а отже і компаній, а отже і продуктів, які можна було комерціалізувати. До речі, одним з перших резидентів парку була компанія, яку ми всі з вами знаємо як HP. Її засновники Вільям Гюлетт та Дейв Паккард були випускниками Термана. Ідея з парком працювала. За 10 років там вже було 40 резидентів. Важливо все ж розуміти, що на дворі 60-ті і, якби, знаєте, знайти таку кількість технологічних бізнесів та розташувати їх в одному місці не те саме, що сьогодні. Це значне досягнення, що почало формувати як Стенфорд, так і весь регіон. Отак буває, да?
Чоловік просто горів своєю справою і зміг зробити такий значний вплив. Є у нас в цій історії інший важливий персонаж. Його звати Вільям Шоклі. І це ще одна випадковість, що змінила Стенфорд. Шоклі – фантастично розумний чоловік, лауреат Нобелівської премії. Він отримав грант у 1 мільйон доларів і поїхав у Стенфордський індустріальний парк, згаданий вище, де в 56-му році запускає компанію Shockley Semiconductor Laboratories. Його мета – R&D в сфері напівпровідників та їх виробництво. Роль Шоклі у цій історії насправді фантастична у історії формування Кремнієвої долини. Це геній інженерії, прекрасний фізик, дуже розумна людина і в той же час тиран і деспот, що не вміє працювати з іншими, жахливий менеджер. Як наслідок, всього через рік з його компанії йде 8 людей, яких називають підступна вісімка. Відділившись, вони засновують свою компанію Fairchild Semiconductor і за кілька років стають ледь не лідерами з виробництва напівпровідників. Шоклі їх так ніколи і не простив. Хоча, можливо, до кінця не розумів, як його характер вплинув на світову історію. Справа в тому, що згодом люди почали йти із цієї компанії. Вона стала, по суті, донором для заснування десятків нових технологічних бізнесів. Були серед цих підступних восьми і два чоловіка на ім'я Роберт Нойс та Гордон Мур. Останнього ви точно чули. Саме він придумав закон Мура, а цей дует – засновники Intel. З Fairchild народилась інша надвідома сьогодні компанія – AMD. Люди, яких колись зібрав в одному місті Шоклі, по суті, створили Кремнієву долину. Саме так журналісти почали називати цей регіон на початку 70-х. І Шоклі був одним з тих, хто цих людей шукав та навчав, оскільки їх на середину минулого століття, було ще не зовсім багато. То чому ж він шукав їх тут, а не десь в Нью-Йорку чи ще десь? Просто у нього мама жила в Пало-Альто, і він не хотів звідси їхати. Одна випадковість, яка створила цілий регіон. Певний час регіон дійсно був такою собі Кремнієвою долиною, але зі зростанням необхідності збільшувати обсяги виробництва цих напівпровідників, в долині почали залишатися лише R&D та хедофіси. Більшість же виробництв великого та дорогого, як от заводи і так далі, перевезли на Тайвань. Як це трапилось, можна послухати у нашому випуску про TSMC. Це перший випуск нашої рубрики. Та історична назва, впроваджена у 70-х роках, залишилась і до сьогодні. А що Стенфорд? Він був центром розвитку цього кластеру. Для одних компаній він створював кадри, для деяких людей був місцем, що дало змогу протестувати ідею чи гіпотезу, а потім комерціалізувати її та запустити бізнес. І ця історія постійно зростала. Стенфорд – це не якась одна будівля, а величезний монстр на 600 будівель, серед яких купа дослідницьких центрів, лабораторій, тестових майданчиків і так далі. Стенфорд стоїть у центрі всієї цієї долини та є тією силою, що вплинула на успішність регіону і впливає до сьогодні. Ви чули про їхній бюджет на R&D для студентів. Тому не дивно, насправді, що побудувати Кремнієву долину десь, як це люблять говорити наші чиновники, це не про відкрити офіс Apple, це про створення місця, що може стати такою рушійною силою, а саме університету. На жаль, У нас поки є лише ті, хто землю краде і продає забудовникам. До речі, недарма Лен Стенфорд заборонив продавати землю, лише віддавати її в довгострокову оренду. Я сподіваюся, вам було цікаво дослухати цей випуск до кінця. Цікаво було послухати про Стенфорд та навчальні заклади, як вони формувались у Америці. Поставте нам вподобайку, поширте це відео серед своїх друзів, напишіть коментар. Ну і, звісно, напишіть, що думаєте загалом про вищу освіту, як до неї ставитись. Дякую.